Доброго дня! Вітаю всіх, хто готується цього року складати національний мультипредметний тест. Ми проаналізуємо завдання минулих років, які так чи інакше вимагали від абітурієнтів знання теми «Відокремлена прикладка». Перед тим, як ви будете разом зі мною аналізувати завдання, я пропоную, за умови, якщо дане правило ви не дуже добре знаєте, передивитися урок, знятий мною для учнів восьмих класів, де детально я пояснюю всі моменти, які стосуються теми відокремлення прикладок. Що таке прикладка, чим вона відрізняється від означення і коли безпосередньо вона виділяється комами або тире в реченні. Якщо ж у вас з цим проблем немає, ви можете відразу переходити до е, аналізу завдань. І перше ж завдання: ми шукаємо з вами пунктуаційну помилку в одному із запропонованих чотирьох речень. Починаємо відразу із другого речення, я його читаю для того, щоб зрозуміти зміст. Хоча снігу немає, проте на дворі мороз пробирає по спині. Я визначаю граматичні основи, їх тут дві. Перше речення, хоча снігу немає, сполучник підрядності хоча підкаже вам, що це буде складнопідрядне речення. Проте на дворі мороз пробирає по спині – це головне двоскладне речення. Кома, яку ми тут бачимо з вами, стоїть між головним і залежним реченням, тобто кома в складнопідрядному, все правильно. Всередині простих речень немає жодних ускладнень, розділових знаків, тобто тут все правильно і ми не будемо вибирати варіант А, тому що тут немає помилки. Третє речення. Простую собі лісом, опустивши голову додолу і лише зрідка оглядаючись навкруги. В даному реченні тільки одна граматична основа, яка представлена присудком простую. Є тут два дієприслівникових звороти. Дієприслівникові звороти визначати доволі легко, тому що дієприслівники відрізняються від всіх інших частин мови, що робивши, зробивши або що роблячи, ось воно, опустивши і оглядаючись. От скільки у вас дієприслівників, от стільки у вас буде обставин. Інша річ, будуть вони відокремлюватися чи ні. Одиничний це буде дієприслівник чи е, зворот. У нас два дієприслівникових звороти. Опустивши голову додолу, нагадую для тих, хто забув, дієприслівник з залежними словами – це дієприслівниковий зворот. І всі слова, які входять до цього звороту, це одна обставина, один член речення. Ось він у нас, одна обставина, і лише зрідка оглядаючись навкруги, це друга обставина. Обидві вони відповідають на запитання «як». Простую як, тобто обставина способу дії, опустивши голову додолу, простую як, лише зрідка оглядаючись навкруги. Тобто це у нас дві однорідні обставини, які виражені дієприслівниковими зворотами. Вони з'єднуються між собою сполучником і, єднальним, неповторюваним. Тому ми кому тут не повинні ставити, вона і не стоїть. А ось перед дієприслівниковим зворотом кома обов'язково ставиться. Ми про відокремлені обставини якраз детально поговоримо з вами вже в наступному уроці. Тобто в даному реченні немає помилки, ми пропускаємо. Четверте речення. Аж ось поміж деревами щось схоже забіліло. Комою виділено слово «схоже». З'ясуємо, чи правильно його виділили. Знов-таки, щось забіліло – це у нас граматична основа, а слово «схоже» виражає невпевненість. Можна замінити словом «мабуть», яке завжди є вставним. Таким чином ми переконалися, що тут воно виділено правильно. І теж В-варіант я не буду вибирати. Зрозуміло, що помилку треба шукати в п'ятому реченні. Це підсніжники, перші провидці весни, що не побоялися холоду. Раджу все ж таки замість слова підсніжники користуватися словом проліски. Мені здається, воно більш українське, а не нагадує кальку з російської мови. Що ми тут бачимо? Бачимо кому перед що. Ця кома стоїть правильно, я думаю, ви всі це розумієте. Чому? Тому що починається підрядне означальне речення. Дві граматичні основи – це підсніжники. Друга, що не побоялися, слово «що» тут займенник, який сполучає головне залежне слово, тобто є членом речення. Подивимося в перше просте речення. Це підсніжники, перші провидці весни. Все ж таки, я нагадаю, що прикладкою ми називаємо різновид означення, який виражається іменником. Тобто означення у нас зазвичай все ж таки це прикметники, дієприкметники, а тут іменник, і він не просто називає ознаку предмета як означення, а він дає предмету іншу назву, конкретизує його. Так ось автор нам каже, що підсніжники, інакше, як їх можна назвати, перші провидці весни. Тобто це у нас все прикладка поширена. Чому поширена? Прикладки бувають і не поширені, тому що має залежні при собі слова, які перші чого весни. За правилом, коли ця прикладка стоїть в кінці простого речення, то зазвичай перед нею ставлять тире. Тож, стрілочка вам показує, що це прикладка, і ми розуміємо, що помилку якраз зробили, да, припустилися в п'ятому реченні. Ось таким чином ми розв'язали це завдання. Йдемо далі. Я ще раз зупиняюсь на реченні про проліски. Не плутайте тире між підметом і присудком і тире при відокремленій прикладці. Ось перше речення проліски, перші провидці весни, можна вставити це, да? Це є перші провидці. Тут тире між підметом і присудком. А варіант аналогічний тому, який ми тільки но розібрали, це проліски, це підмет, є проліски, ось він присудок. А вже які саме проліски, да, як інакше ми їх називаємо, перші провидці весни, це вже прикладка. Так що не плутайте, будь ласка. Наступне завдання. Визначаємо відповідність, тобто знаходимо пари, не забуваємо, що одне речення буде зайвим, яке не буде мати пари. І тут, крім прикладки, ми ще раз з вами пригадаємо те, про що вже говорили в попередніх заняттях. Перше речення. Найбільше у світі любив він осінь. Він любив, що осінь, це у нас з вами додаток, і тут ми бачимо тире. Осінь, інша назва осені, да? Це природи солодка зрілість. От наше слово зрілість, іменник. Поширена прикладка. Чому це прикладка? Вона ніби прикладається до слова, ще раз кажу, якби дає йому іншу назву. Осінь, інакше, можна сказати, це природи солодка зрілість. Стоїть прикладка в кінці речення, тому ми ставимо тире. Не забуваємо про це. Йдемо далі, ми все одно роздивимося всі завдання.
Дівчина внесла оберемок майористих квітів, до цього похмура кімната враз ожила. Ми бачимо тире і розуміємо, що воно стоїть між двома простими реченнями, які з'єднані між собою безсполучниковим зв'язком. Ну, про тире, двокрапку, кому в безсполучникових реченнях будемо говорити далі, не сьогодні, не завтра. Але все одно ви це вивчали, вивчали ще в дев'ятому класі. У нас немає такого варіанту ліворуч, тому ми розуміємо, що це речення зайве, воно пари не має. Дивимося наступне. Зацвіла тендітно біла конвалія в гаю, а сонячні кульбабки біля ставу. Уже те, як я проінтонувала, і це тире, яке ви побачили, я сподіваюся, вам підказало, що дане складне речення, складносурядне, тому що є сполучник «а» між двома граматичними основами, містить одне з речень, яке є неповним, а сонячні кульбабки зацвіли біля ставу. Ми розбирали з вами тире в неповних реченнях, і ось наша пара. Наступне. Класична пластика і контур строгий, і логіки залізна течія – це справжньої поезії дороги. Шукаємо з вами підмет. Згадуємо, підмет – це наше сонце, це центр, це те слово або слова, якщо є однорідні підмети, навколо яких крутяться всі інші члени речення, якщо так можна сказати. Тож, мова йде про пластику, про контур, про течію, так, логіки. Ось наші з вами однорідні підмети. Що про них сказано? Що це справжньої поезії дороги. І ми визначаємо наступну пару тире між підметом і присудком. Сподіваюсь, ви пам'ятаєте, що коли і підмет, і присудок виражені іменниками в називному відмінку, а ще тут є частка «це» перед складеним іменним присудком, то ми ставимо тире. Ну і остання пара. Тут у нас з вами тире при однорідних членах речення. Знов-таки нагадаю вам, що тут є у нас узагальнювальні слова, флори і фауни, додатки. Далі йдуть однорідні додатки, які да, розкривають зміст цих узагальнювальних слів, а саме, тому ми ставимо двокрапку. Але після однорідних членів речення у нас іще продовжується речення, тому ми ставимо ось тут тире. Теж про цю пунктограму ми з вами говорили в одному з попередніх уроків.
Наступне завдання. З'ясуйте, який відокремлений член речення є в кожному прикладі. Тут уже є розділові знаки, нам залишається тільки розібрати речення за його членами. Починаємо з першого. Бо коли закохані в минуле прокуняємо свій великий час, наша лінь нікого не розчулить. Є збіг сполучників підрядності, бо коли, і ми розуміємо, що це буде підрядне речення, бо коли закохані в минуле прокуняємо свій великий час. Далі ставимо кому, тому що підрядна частина закінчилася. Далі йде головна, наша лінь нікого не розчулить. Тож, нас ця кома зараз не цікавить, це не кома при відокремленому члені речення. У нас відокремлено тут закохані в минуле. Трошки, може, складно для деяких буде, поясню. Підмета в реченні в цьому, так, простому, немає, тому що це означено особове речення. Але пригадайте, ми з вами казали, означено особові, тобто можна підставити я, ти, ми, ви. Що ми підставляємо? Ми. Ми які закохані в минуле. Коли, а це означення ми вже розуміємо, стосується особового займенника, то ми його відокремлюємо. Першу пару ми з вами визначили. Ну, а зараз ви побачите наочно, як я розмірковувала. Да? Тобто отут я сказала, що це складнопідрядне речення. Потім я подумки підставила ми, щоб мені було легше зрозуміти, чому тут виділено це означення. Ну і таким чином визначила пару два А. Йдемо до наступного речення. Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Буду дивуватися. Ось, до речі, мені цікаво, чи пам'ятаєте ви, який це буде присудок? Складений іменний, складений дієслівний чи простий дієслівний? Напишіть в коментарях, будь ласка, чи розбираєтеся ви в цьому, чи вмієте ви правильно визначати присудок. Ну, а ми дивимося, що тут комами виділено мамо, горда і вродлива. Зверніть увагу, мамо. Ні мати, ні мама, а мамо. Кличний відмінок. Тож, я сподіваюся, ви здогадалися, що це у нас поширене звертання, а не відокремлений член речення. Тож, це буде зайве, Б пари не буде мати. Далі. Там у степу схрестилися дороги, немов у герці дикому мечі.
У нас теж є декілька ком, зараз ми з'ясуємо, чому вони тут стоять. Дороги схрестилися, це у нас граматична основа. До речі, тут є ще одна граматична основа, коли будемо казати про підрядні порівняльні речення, ось там я детально буду зупинятися на тому, як не переплутати, коли у нас порівняльний зворот, а коли у нас порівняльне речення. Ось тут порівняльне речення. Немов у герці дикому мечі, да? Тобто немов у герці дикому схрестилися мечі. Це неповне речення. Тобто мечі тут підмет. Ця кома стоїть, відповідно, між двома простими реченнями. Нас цікавить у степу. Там, де саме там? У степу. Це не дієприслівниковий зворот, але е, є ще така якби, підтема відокремлені уточнювальні члени речення. Так ось, це відокремлена уточнювальна обставина. Ось таким чином вона завжди йде після слова, яке уточнює, да, і з двох боків коми. Тому ми з вами визначили наступну пару три В. Далі. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм рокам. Ми бачимо, що тут виділено слово людині. Тут ми підійшли до теми, яка нас цікавить в даному занятті, це прикладка. Тобто я людина, так? Я інакше себе як називаю? Людина. Коли у нас прикладка людині, і ще раз нагадаю, прикладка – це різновид означення, яка виражається іменником і дає предмету іншу назву, конкретизує, а саме, це якби таке уточнення йде. Так от, не шкодуй, це теж буде у нас з вами односкладне речення, добра кому мені, якому мені, да, людині. Коли прикладка відноситься до особового займенника, так само, як і означення, тут правило збігається, вона завжди відокремлюється. В даній ситуації у нас не поширена прикладка, але от ви бачите, все одно ми її виділили і визначили наступну пару чотири ге. Ну і залишається у нас з вами додаток. Чи винні ми щось комусь у житті, окрім наших батьків? Е, також я окремо не розбирала додатки детально, але ще раз кажу, є окреме відео, відзняте для восьмого класу, там тема відокремлених членів речення у нас іде.
Я теж залишу покликання на даний урок, він доволі короткий, там достатньо запам'ятати декілька слів, і якщо ви їх бачите в реченнях, значить от у вас відокремлений додаток. Одне з цих слів – це слово «окрім». Крім, окрім, опріч. Все, ми визначили з вами наступну пару. Е, наступне завдання. З'ясуйте, яким компонентом ускладнено просте речення. Ось тут трошки складніше. Чому? Тому що е, там у нас стояли розділові знаки, а тут вам самостійно потрібно визначити, де і що потрібно виділити. Нагадаю ще раз, просте речення може ускладнюватися звертаннями, поширеними, непоширеними, вставними або вставленими конструкціями, відокремленими членами речення, про які у нас зараз йде мова, і однорідними членами речення. Ось нам зараз потрібно все це з'ясувати. Уявіть собі, що ви вчитель, і ось ці речення, які ви бачите ліворуч, написані учнями, які не знають, як правильно розставляти розділові знаки. Знають, які як крапки ставити. І ваша задача виправити їхні помилки, да? Тобто знайти, де вони не поставили ці знаки. Починаємо. Знала я, дочко, за ними принаймні три чесноти. Що ми з вами бачимо? Я знала, і знов-таки звертаємо увагу на слово не дочка, а дочку. Тобто ми бачимо характерне закінчення «о», характерне для кличного відмінка. А коли ми з вами використовуємо кличний відмінок? В звертаннях, безумовно. І таким чином ми визначили першу пару. І як учитель да, поставили ось ці коми там, де учень їх не поставив. Далі. Зовні, однак, ніщо не віщувало рясної травневої грози. У нас з вами ніщо не віщувало, і є у нас слово «однак». Теж, коли ми розбирали з вами вставні слова, ми казали, як не переплутати протиставні сполучники проте, однак з вставним словом проте і однак. Коли однак можна замінити на але, це сполучник. Коли не можна, це вставне слово, воно якби всередині речення стоїть. І ми визначили таким чином наступну пару. Це два В. Під вечір, годині о сьомій, самотній блукав я в саду. Я блукав коли? Під вечір. Коли саме? Годині о сьомій. Я уточнюю, коли саме, і таким чином, а коли це питання обставини часу, я розумію, що це у мене буде уточнювальна обставина. І ми визначили третю пару.
І залишається четверте, де він там зачепився, старий бурлака. Значить, у нас він зачепився, як його інакше називають? У мене, в принципі, що залишилося? Два варіанти. Або це відокремлена прикладка, або це однорідне означення. Ну, ясна річ, що він, особовий займенник, який він, як його інакше називають? Його називають бурлакою, бурлака наймит, мається на увазі для тих, хто, може, не знає. Це поширена прикладка, відповідно, яка е, у нас відноситься до особового займенника, ми її відокремлюємо. І ось наша четверта пара чотири Д. І ще одне завдання, яке, скоріш за все, і буде от такого саме формату у вас на екзамені цього року. Ви повинні продемонструвати знання, ну, фактично всіх пунктограм, так? Розібратися з цим. Але знову-таки починати треба з розбору речення. Читаємо. Кожен користувач Siri або Alexa, вибачте, якщо неправильно наголосила, очевидно знає, що цифрові помічники не завжди правильно трактують команди власників гаджетів. Програмам не вистачає визначеної психологами теорії розуму, уміння розпізнавати емоції, думки та наміри людей. Щоби нам розуміти, де правильно, а де неправильно пояснили розділові знаки, потрібно розібрати речення. Починаємо з граматичних основ. Кожен користувач, складений підмет, повторюємо з вами, так? Що він робить? Знає, ось наша одна граматична основа, тобто це буде одне просте речення. Далі сполучник підрядності, що підказує вам, що почалося підрядне речення, тобто залежне. Цифрові помічники трактують теж у нас складений підмет і простий дієслівний присудок. Далі у нас іде іще одна граматична основа, і ще одне речення, вже третє. Програмам не вистачає визначеної психологами теорії розуму, уміння розпізнавати емоції, думки та наміри людей. Тут у нас безособове речення, присудок не вистачає. Тобто я вже можу ось такими дужками, згадуємо схеми, головне речення я показала квадратними дужками, підрядне речення починається у нас так, що цифрові помічники закінчуються словом гаджетів, я показала круглими дужками. Наступне речення до цього другого приєднано безсполучниковим зв'язком, тож тому знов йдуть квадратні дужки.
Для чого я це зробила? А для того, що я вже можу перевірити цифру три і цифру чотири. три. Що у нас сказано? Кома три перед підрядною частиною складного речення. Ми з вами з'ясували, що дійсно це підрядне речення. Знає, що саме з'ясувальне речення, що цифрові помічники не завжди правильно трактують команди власників гаджетів. Тобто мені це не підійде. Двокрапка. Нагадаю, що тут безсполучниковий зв'язок, і знов-таки, хоч ми не повторювали, але пригадуємо матеріал дев'ятого класу, двокрапка в безсполучниковому реченні ставиться одна із умов, коли друге речення в нашій ситуації програмам не вистачає, пояснює, розкриває зміст, вказує на причину першого речення. У нас не завжди правильно трактують команди цифрові помічники. Чому? Да, умовно, да, заміню. Чому? Тому що програмам не вистачає визначеної психологами теорії розуму. Дивлюся, двокрапка чотири між частинами складного речення, що поєднані безсполучниковим зв'язком. Так? Це відповідає. Тому і варіант Б, і варіант В мені не підходить, тут все пояснили правильно, а нам треба визначити неправильно. Ми переходимо до першого простого речення, цифри один і цифра два. Очевидно, да, мабуть, очевидно, дивимося з вами коми один, два при вставному слові. Звичайно, це вставне слово, його виділили, і це правильне пояснення, тому варіант А ми теж не вибираємо. У нас залишається варіант Г і Д. Це останнє речення, і вже це в розділові знаки в простому реченні. Програмам не вистачає визначеної психологами теорії розуму. Як інакше називають цю теорію розуму? Це уміння розпізнавати емоції, думки та наміри людей. Тобто уміння, дивіться, іменник. Нагадаю, прикладка виражається іменником і дає предмету іншу назву. Теорія розуму інакше автором цього речення названа умінням розпізнавати емоції. Тобто тире тут у нас стоїть при відокремленій прикладці, коли вона стоїть в кінці простого речення. А що у нас сказано? На місці пропущеного члена речення. Ні, це не неповне речення. Це у нас прикладка. Тож, ми розуміємо, у нас Г і буде тим варіантом, який ми виберемо.
Ну, подивимося на Д, щоб уже точно переконатися. Уміння розпізнавати що емоції, що думки та наміри людей. Ця поширена прикладка в своїй структурі містить однорідні члени речення, умовно скажемо так, тож кома тут стоїть правильно і, відповідно, Д варіант я сто відсотків не виберу. Ось ми визначили з вами правильну відповідь. На цьому наша з вами зустріч завершена. Я дякую за увагу. Якщо є запитання, чекаю їх у коментарях. Хай щастить! До нових зустрічей!